З молодшим сержантом Ярославом Лисенком прощалися у Сумському храмі апостола Андрія Первозванного. Він був старшим оператором комплексу радіоелектронної боротьби з безпілотниками. На захист країни став практично з перших днів широкомасштабного вторгнення, коли вступив у тероборону, розповіли колишні побратими.
Всі ми сумуємо. Гарна була людина, ввічливий, відзивчивий. На допомогу мог прийти.
За словами командира, через півроку служби у ДФТГ він пішов на фронт, воював на Запорізькому напрямку в складі взводу радіоелектронної боротьби.
Сам пошел, он сказал, потому что он должен защищать семью, потому что а не прятаться по кущам.
Хороший, хороший, дуже хороший. Батьки хороші, він хороший, він як роботяга. І жалко дуже. Батьки старенькі осталися. Ну кому вони нужні батьки?
Хоронить своїх дітей це щось жахливе настільки, що не можна його пережити. Він один син у неї. Пішов захищати мене, батька, своїх дітей. Таке несправедливе життя. Завжди казав, не хвилюйтеся, скоро закінчиться. Відкрита людина, щира. Ой, тетя Оля, не переживайте, скоро закінчиться, ми їх розіб'ємо, перемога буде за нами, за українцями.
Ярослав Лисенко помер 1 червня після бойового чергування. За словами колишнього командира, в чоловіка не витримало серце.
Виявилось так, що він чергував, був на чергуванні, а потім змінився. Напарник його заступив на чергування, він пішов відпочивати. І коли вже його зміна була, виявилось, що він вже не живий.
Поховали Ярослава Лисенка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.